I don't listen to the haters, man, I treat them like the enemy. Had a couple traitors, man, but now they know the penalty. I tell them, see you later, fam, I do not need this jealousy. I got no time for failure, man, I wanna leave a legacy. I lock in, I'm sold out, pop up for the whole crowd. I got this, I roll out, I promise, have no doubt. I'm all in, here I go now. Calling you all out, take hostage the
House of Ashes або Будинок пепелу – це інтерактивний фільм жахів, розроблений Supermassive Games та випущений Bandai Namco Entertainment двадцять другого жовтня двадцять першого року. Він є четвертою частиною антології The Dark Pictures Anthology після Man of Medan дев'ятнадцятого, Little Hope двадцятого та Until Dawn дві тисячі шістнадцятого року. Коротко про сюжет. Концепція House of Ashes майже повністю побудована навколо історії, тому її виконанню приділялась основна увага від розробників. Сюжет відправляє нас, гравців, до Іраку дві тисячі третього року, коли армія США повалила режим Саддама Хусейна. В центрі оповіді нас очікує одразу п'ять героїв, з яких четверо військові та агенти зі Штатів. Цих персонажів звуть Ерік та Рейчел Кінгі, Джейсон Колчик та Нік Кей. П'ятим протагоністом став лейтенант війська Іраку Салім Осман. На початку гри нам стає відомо про хімічну зброю Хусейна. Завдяки розробці інфрачервоної супутникової технології Еріка Кінгі, який в подальшому очолить операцію по пошуку цієї зброї. Будучи на місці, в них почнеться бій з іракцями, який призведе до землетрусу, утворить тріщини в земній корі, і наші герої гри потраплять під землю, після чого зрозуміють, що попали в аккадський храм часів третього тисячоліття до нашої ери. Почавши шукати вихід з храму, вони уявити не могли, як їм це складно вдасться, якщо взагалі коли-небудь це вдасться. Бо вибратись з цього храму, так як там в глибинах причаїлися справжні кровожерливі монстри, від цього моменту персонажам доведеться думати лише про виживання. Сюжет цієї гри доволі динамічний, немає просідання. Історія аккадського храму інтригує і заставляє гравця постійно перебувати в тонусі та не втрачати інтерес. До головних героїв немає жодних нарікань. Кожен з них відчувається особистістю, яка має свій характер та мотиви. Їхні відносини доволі прості і зрозумілі для кожного, але тим не менше вони інтригують і змушують задуматися, що ж буде далі у стосунках цих персонажів, так як через ваші вибори може змінитися їхнє ставлення один до одного. Давайте поговоримо про цю варіативність. Протягом усієї історії користувачам потрібно ухвалювати рішення. Вони поділяються на вісім ланцюжків та формують моральні принципи, яким виділено окремий пункт меню. Тут гравець може оцінити наслідки та подумати, чи правильним виявився той чи інший вибір. Робити це доводиться майже постійно. Але лише частина рішень справді може вплинути на сюжет, інші або не означають взагалі нічого, або змінюють лише кілька сцен і призводять до того ж результату, або створюють невеликі розвилки.
Це факт, який я перевірив на власному прикладі, пройшовши гру вже тричі. Людей, які вирішать пройти House of Ashes кілька разів, очікує невелике розчарування. Вже на третій забіг гра не зможе запропонувати майже нічого кардинально нового. У сюжеті є три другорядні лінії: сімейні стосунки Еріка та Рейчел з любовним трикутником, військова драма із вбивством мирних жителів та протистояння солдатів США та Іраку. Вони розвиваються шляхом вибору реплік у діалогах, що додає цікавості та динамічності у гру, де ви штовхаєте сюжет туди, куди б вам хотілося. Сюжет у проекті виконано на хорошому рівні, а з реалізацією варіативності ще можна абияк змиритися, але вона зовсім не здатна настрашити, а для чистокровного горору це як контрольний постріл у голову. Лише двічі мене трошки сіпануло від скримерів, та й то через те, що я втратив пильність. Запитається, в чому причина? Тут все просто – відсутність почуття самотності. Головні герої майже завжди діють у компанії, що вбиває гнітючу атмосферу страху. Гравець постійно відчуватиме присутність іншої людини. Нехай це і є бот, але ти все ж не сам в цій страшній ситуації. До тебе є хто допоможе чи відволіче у потрібний момент. При проходженні гравець відчуває напругу, але більше через необхідність швидко реагувати на Q T E моменти. Значно покращує ситуацію незвичний антураж. Рідко у горорах показують стародавній аккадський храм, хований під землею. Оточення здається величним та таємничим лише з початку гри, бо потім ти до нього звикаєш і тобі стає привично гуляти по храмі. Давайте доторкнемось теми геймплею. В інтерактивних іграх він завжди знаходиться на других ролях, і House of Ashes у цьому плані не є виключенням. У спокійні моменти гравці вільно блукають локаціями у пошуках секретів і картин. Останні показують ситуації, у які можуть втрапити головні герої гри через прийняті рішення. Вивчення оточення в горорах дозволяє трошки розслабитися, а напружені моменти гри зазвичай супроводжуються Q T E моментами, коли потрібно встигнути нажати відповідну кнопку. Інколи це потрібно зробити ще кілька разів поспіль. А ще буває, що треба прицілитись і зробити кидок або постріл, ось вам бойова система на мінімалках. Час від часу виконання Q T E може призвести до негативних наслідків, тому потрібно завжди зважувати свої дії. Зроблено непогано, але інших свіжих ідей у геймплеї немає. Він є традиційним для інтерактивного жанру, де складно винайти щось по-справжньому нове. Що стосується графіки, то тут все в порядку. Розробники Supermassive Games використовували фотореалістичну графіку, щоб зробити світ House of Ashes максимально реалістичним. Локації темні та вологі, підземні тунелі та печери детально пропрацьовані та виглядають дуже правдоподібно. Головні герої та жахливі істоти також виглядають дуже реалістично, завдяки пропрацьованим моделям та анімації.
Гра майстерно використовує світло та тінь, щоб створити гнітючу атмосферу. Темні тунелі освітлюються лише тьмяним світлом ліхтарів, щоб робити кожен крок непередбачуваним. Тіні приховують жахливих істот, які можуть напасти в будь-який момент, що тримає гравців у постійній напрузі. Гра використовує різноманітні візуальні ефекти, щоб підкреслити жахливу атмосферу. Іскри, пил та дим та інші ефекти роблять світ House of Ashes більш жвавим та реалістичним. Особливо вражають ефекти, пов'язані з жахливими істотами. Їхні очі, кігті та зуби виглядають жахливо та реалістично. Висновок по цій грі буде таким: незважаючи на гнітючу атмосферу та моторошні події, House of Ashes не позбавлена смішних моментів. Деякі сцени та діалоги персонажів можуть здатися кумедними, адже герої, як і люди в реальному житті, іноді поводяться не надто розумно в стресових ситуаціях. Цей контраст між жахом та гумором робить гру ще більш цікавою та динамічною, адже ви ніколи не знаєте, чого очікувати далі – лякаючого монстра чи кумедного діалогу. До того ж, кумедні моменти роблять гру більш приємною та захоплюючою, адже вони дають можливість не лише лякатися, але й розважатися. Зрештою, House of Ashes – це не просто гра жахів, а комплексне враження, яке поєднує в собі лякаючі, драматичні та кумедні моменти. Чи хотіли б ви дізнатися більше про героїв цієї гри? Якщо так, то з вас підписка, лайк і коментар. Що б ви хотіли подивитись на цьому ігровому каналі. Всім вам здоров'я, до нових зустрічей!